Presidente Zelensky, benvenuto a Sky T G ventiquattro, grazie di concederci questa intervista.
Пане президенте Зеленський, ласкаво просимо Sky T G двадцять чотири.
È appena finita la sua visita al G sette e in contemporanea alla sua visita al G sette è arrivata quella che Putin ha definito la sua proposta di pace con delle condizioni, delle condizioni piuttosto importanti.
Дякую за те, що ви нам дали можливість взяти це інтерв'ю у вас. Як щойно закінчився ваш візит до Групи Семи, і одночасно була також те, що Путін сказав і пропозицію, зробив пропозицію за мир з його, за його умов.
Qual è la sua prima risposta a questa proposta?
Це умови такі важливі. Яка буде ваша перша відповідь на цю пропозицію?
Передусім хочу подякувати вам за можливість поспілкуватися, за запрошення в Пулію. Дякую вам, людям цього регіону, дуже теплого, сонячного. Дуже приємно, всі люди теплі, так підтримують Україну, українців. Дуже приємно. Стоять на нашому боці, хочуть, щоб закінчилася війна, Україна перемогла, життя перемогло. І хочу подякувати прем'єр-міністру Джорджі Мелоні за запрошення. Дуже, дуже круто організований саміт, багато важливих рішень. Про рішення, я так розумію, трішки пізніше. А ви про заяви Путіна. Ну, передусім, я хотів би, щоб ми всі були в, всі разом в одному інформаційному просторі. В час заяв злочинця Путіна ми були на зв'язку з нашими сім'ями і всі в бомбосховищах, а вже ж. І ви повинні це знати, що коли він заявляє щось про мир в лапках, бо в цей момент був тридцять один, сьогодні був тридцять один ракетний удар. Ракети, балістика, дрон тощо. Знов жертви, уточнюються дати, уточнюються цифри. Зараз наші служби, всі працюють, поліцейські, Де Ес Ен Ес, всі працюють, я дякую нашим службам. Це інформація, яку я отримав. Уявіть собі такий цинізм, що якась людина говорить про мир, але все це під ракетний удар. Це щоденний удар, нічого нового немає ні в ударах, ні в риториці а, людини на прізвище Путін. І що можна сказати, що стосовно тих меседжів, вони ультимативні, вони нічим не відрізняються від всіх ультиматумів, які були до цього. Єдине, що ми з вами реально є, вочевидь, бачимо, що це відродження нацизму, І це нова хвиля, і тепер цей нацизм, він російський. Так само те, що заявляє Путін, віддати їм частину наших територій, які окуповані і які не окуповані, говорить про кілька регіонів нашої держави, і він зупиниться, і не буде ніякого замороженого конфлікту. Меседжі ті самі, як у Гітлера, який казав, сто років не пройшло, який казав, що дайте мені частину Чехословакії, і на цьому все закінчиться. Ні, це брехня історична. Брехня. Після цього у нього була Польща, дайте мені частину Польщі. Після цього була окупація всієї Європи. І ви знаєте, і це, ця хвиля, хвиля нацизму, ненажерливої е, такого напрямку, він іде всюди. Він був і в Північній Африці, Гітлер туди добрався, Атлантика тощо. Майже на всіх, на всій території земної кулі. Ось що таке нацизм. Не можна вірити в такі меседжі. Путін йде тим самим шляхом. Він сьогодні а, говорить вже про чотири регіони. До цього це був Крим і Донбас. Хочу вам нагадати, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли все почалось, почалась окупація Росії, був Крим і був Донбас. Сьогодні він говорить вже про чотири регіони, називає українські землі російськими територіями. І, до речі, каже, каже, до речі, чотири регіони, і щоб звідти були виведені російські військові. Він навіть, на ж-, на жаль, йому все одно, що відбувається на війні, і що з його людьми також. Тому що навіть тут він неадекватний, тому що а, мова йде про шість регіонів. Тобто він забуває, що його війська а, воюють в шести регіонах України, не в чотирьох. Він це не знає, він навіть не знає, що а, скільки, скільки сотень тисяч російських військових загинуло, коли прийшли на нашу територію, на нашу землю. І тому його ультиматум, він для нас не новий, зрозумілий, він порушує міжнародне право, знов-таки, ніякої поваги до статуту ООН. Я вважаю, що всі ми повинні базуватися на міжнародному праві, на статуті ООН, до поваги до демократії, до свободи, до життя, до людини. І це найголовніше. Безумовно, він розуміє, що буде саміт миру. Безумовно, він розуміє, що більшість країн світу на боці України, на боці життя. Не тому, що вони обирають Україну або іншу державу, вони просто поважають міжнародне право. Сьогодні просто бути з Путіним – це не поважати міжнародне право. І, безумовно, завтра у нас буде саміт миру, і напередодні він говорить про начебто якийсь новий ультиматум під Сирени, під вбивства наших цивільних людей, під ракетний обстріл. Знов таки, неадекватний, тому що або він не розуміє, що відбувається, що він про щось заявляє, а паралельно йдуть ракетні удари. Тобто він не контролює ситуацію, або він неадекватний, говорить про мир, про мир, а реально він пропонує сьогодні всім війну. Ось таке нове обличчя нацизму. І я абсолютно впевнений в цьому. Є деякі скептики в світі кажуть, ну, це не зовсім ще нацизм, ще такої хвилі не почалось. І я вважаю, що а для чого нам всім чекати, коли почнеться ця хвиля? Я вважаю, що нацизм вже прийшов, і тепер він має обличчя Путіна.